Вгадайте, що це? Це помічниця моя на майбутнє, тому що скоро новий період в житті. І я довго шукала і обирала для себе відеоняню. І знайшла від японської фірми, це Medica-Plus, виробник кращої техніки з дуже гарною якістю. Бачимо, що кожен елемент запакований. Ось така маленька і стильна камера з підставочкою. Та пульт. Це класна помічниця, і всім молодим матусям я буду радити теж придбати собі відеоняню, відлучитися з кімнати і бути впевненим, що ви завжди на зв'язку зі своїм новонародженим малям.